Відкрита реанімація. двадцять чотири години на добу рідних пускатимуть до пацієнтів відділень інтенсивної терапії. Після чисельних нарікань родичів хворих, які цілодобово чатують під дверима зачинених українських реанімацій, МОЗ розробило і затвердило наказ про цілодобове відвідування.
Я коли їхала сюди, я думала про, ем, про трьох мам, трьох дітей, які померли е, в умовах закритої реанімації. Цього наказу не було би, якщо б ми продовжували мовчати. Е, він став можливий, тому що мами е, і батьки встали і сказали, це неправильно, і ми повинні це змінити.
Єдина умова – до реанімації можна заходити в халаті, масці, шапочці і бахілах.
Ми будемо зараз працювати над тим, щоб цей наказ, який є обов'язковим до виконання в закладах охорони здоров'я нашої держави, був якнайшвидше роз'яснений нашим колегам. Я беру під особистий контроль процес роз'яснення і процес виконання цього наказу.